Слава Ісусу Христу! Україна переможе! Шановні друзі, ми розпочинаємо ранковий молитовний стрім, в якому продовжуємо молитися про перемогу нашої держави у війні проти російських окупантів. Ми продовжуємо молитися за визволення нашої землі. Ми продовжуємо молитися про те, щоб Україна залишилася вільною, незалежною і цілісною, щоб повернулися до нашої країни всі окуповані території. Перед тим, як ми будемо молитися, я зроблю заяву російською мовою про те, як я ставлюся до так званих референдумів, які зараз проводить Росія на окупованих територіях. Я русскоговорящий украинец, проживший всю свою жизнь на юге Украины, резко отрицательно отношусь ко всему, что делает сейчас Россия, к оккупации нашей страны, к войне, которую Россия развязала, и тем более к этим лживым референдумам, которые Россия пытается выдать как волеизъявление народа. Все это ложь и неправда. Украинцы не хотят, чтобы здесь была Россия. Украинцы – это отдельный народ, и Украина – это отдельное государство. Поэтому убирайтесь к себе за поребрик, в свою Московию, и там себе хоть пожирайте друг друга. Тепер ми повернемось до молитви. І я перед тим, як ми будемо молитися за нашу владу, хочу сказати декілька слів, яка велика різниця між побудовою нашої держави і побудовою Росії або Білорусі, або деяких інших країн минулого пострадянського простору. У той час, коли в нашій країні влада належить народу, і народ обирає собі керівників, яким делегує владу на деякий час, а потім вирішує, чи продовжувати повноваження цієї влади, чи ні. А коли треба, то влаштовує навіть повстання, які ми знаємо як майдани, в нашій країні так, їх так називають. І через це саме народ керує владою не дуже швидко, але ціленаправлено, змінюючи владу, роблячи все, щоб влада дійсно служила, слугувала народові. То в цей же час, як білоруси, які навіть у останньому своєму так званому мирному повстанні говорили, що у нас не буде так, як в Україні, і дійсно так не було. Вони походили, їх придушили, і вони змирилися і далі живуть тихо скулячи.
Хай не ображаються на мене білоруси. Ще гірше стан в Росії, де взагалі замість того, щоб керувати своєю владою і ставити її на місце, коли вона стає беззаконною і злобною, замість цього росіяни свою владу всіляко підтримували, цілували цій владі усілякі місця, які не треба цілувати. І тепер ця влада жене їх на смерть, і вони, як кажуть, піщать, а лізуть, скулять, а лізуть. І, на жаль, загинуть самі, і, на жаль, гине наш народ, наші люди. Тому ми молимось про нашу владу, ми молимось про те, щоб вона була законослухняна, щоб, якщо це можливо, вона цінувала Бога і боялася Його, і щоб вона була завжди підконтрольна справжній владі, це нашому народу. Боже наш, ми дякуємо Тобі за те, що Ти благословив нашу країну тим, що народ наш контролює владу. Ми дякуємо Тобі за те, що у військові часи влада наша веде себе досить адекватно, і це ми знаємо також милість Твоя, Господи, і вплив нашого народу на владу. Ми молимо Тебе, щоб і надалі влада наша ставала мудрішою, чистішою, більш законослухняною, і щоб влада діяла у страсі Твоєму, Господи. Ми молимо Тебе про те, щоб народ розумів, що завжди саме народ повинен контролювати владу і дивитися, щоб влада виконувала свої функції і, головне, виконувала основну функцію, піклувалася про безпеку і комфортне життя людей. Боже, ми молимо Тебе, щоб Ти звільнив нашу владу від колаборантів і зрадників. Господи, ми бачимо, скільки людей з владних структур дійсно не просто стали, а були зрадниками ще з початку незалежності України. Господи, ми молимо Тебе, звільни нас від цих гнид, для яких нічого не значить Україна, українськість, наша батьківщина. Благослови наших керівників країни, які дійсно піклуються про народ, піклуються про країну, піклуються про розвиток нашої батьківщини, про повернення всіх територій до складу нашої держави. Господи, благослови нашого президента, міністрів, депутатів, губернаторів, мерів городів, благослови взагалі всю нашу владну структуру, щоб вона розуміла, що вони відповідальні перед тобою за те, як живе народ, Господи. І ми молимо Тебе, благослови і через мудрі дії нашої влади приведи нас до швидкої і беззаперечної перемоги над Росією. Молимо Тебе про цю милість, Господи, і хай влада наша також прийде до розуміння Тебе і до каяття, і хай керівники нашої держави також стануть християнами. Ми молимо Тебе і про цю милість. Благослови І прийми за все подяку, Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми зараз будемо молитися про руйнування Росії як імперії. І я буду молитися російською мовою, перед цим скажу декілька слів. Вчера <clears throat> в новостях смотрел такой короткий ролик, в котором показали обращение херсонской блогерши, ну, блогерки, херсонского блогера женщины, которая имела там, я так понимаю, больше 100 тысяч подписчиков, и которая была всегда очень проукраински настроена и выражала украинскую позицию. Так вот, где-то, если я не ошибаюсь, в июле месяце она пропала, то есть ее просто похитили россияне. И вот сейчас показали ее обращение, в котором она уже кается, значит, там и рассказывает о том, что русский мир — это правильно, что здесь действует, значит, там в Херсоне действует российское уголовное право и так дальше, поэтому все, делайте все, чтобы русский мир здесь устаканился и так дальше. И я, глядя на все это, смотрел и понимал, вот это и есть сущность российского государства, той свободы, так называемой, которую несет с собой Россия. Они взяли эту женщину, которая является украинкой, которая ценит Украину, которая любит Украину, которая говорила и призывала ценить нашу украинскую идентичность. Они взяли, поломали ее. Я знаю, как они это делали, друзья, да, когда тебе зажимают пальцы в двери и прижимают сильно, а может быть, делают кое-что покруче, что умеют делать россияне, мы это видели, тогда, конечно, у людей не остается выбора, как под вот натиском вот этой силы и злобы говорить то, что тебе скажут. Да, мне ее искренне жаль, я желаю ей освобождения. И хочу повторить только одно, что вот это и есть суть российской злобной страшной империи. Там нет никакой свободы. И когда они говорят о свободе, я вспоминаю только одно. Обещают другим свободу, будучи сами, сами рабы тления. Это то, что написано в Священном Писании. Именно с этим они пришли сюда. Они сами рабы, и они ненавидят свободу и свободных людей. И поэтому я молюсь о том, чтобы Господь разрушил эту страшную злобную империю, освободил людей, которые там живут, освободил прежде всего вот здесь, в голове, чтобы они поняли, что нельзя раболепствовать и делать зло, как бы его не преподносили. Вот об этом мы будем молиться. Господь наш, мы молим Тебя о том, чтобы Ты разрушил эту страшную злобную империю, рабскую империю, в которой нет свободы, империю зла, и ее недаром так называют. Господь, мы видим сейчас, как гонят этих россиян, как стадо быдла на убой. Люди не хотят, люди не понимают, зачем. И тем не менее, и гонят туда, и на это страшно смотреть.
Жалко то, Господи, что многие из них идут <laughs> по собственной воле, и они все еще продолжают поддерживать своих вот этих безумных, одержимых бесами правителей, о которых я прошу Тебя, чтобы Ты низверг их от власти, Господи. Я очень хочу, чтобы Путин и его кодло сидела в тюрьме, и там, может быть, они задумаются о вечном спасении, если еще есть шанс для покаяния. Это знаешь ты, не я, Господи, но сделай так, чтобы они были низвержены от власти, вот эти диктаторы, узурпаторы, нечестивцы, грабители и убийцы, Господи, чтобы они <clears throat> переосмыслили свою жизнь, но главное, чтобы не уничтожали других, Господь. Ты знаешь все это. Ты знаешь, что даже сейчас у меня нет против них такой злобы, чтобы я желал им немедленной смерти или там страданий. Я знаю, что во многом меня не поймут мои соотечественники, но тем не менее я понимаю, что ты хочешь смерти грешника, каким бы он ни был. Не хочешь смерти грешника, каким бы он ни был, а хочешь покаяния. Поэтому я молю тебя, низвергни этих негодяев от власти, Господи, и если еще есть на то твоя воля, если есть еще на то твоя воля, Господи, сделай так, чтобы они переосмыслили свою жизнь и покаялись. Молю Тебя о покаянии российского народа, о том, чтобы народ прозрел и осознал, какую страшную ложь он уверовал. Молю Тебя о прозрении российской церкви, которая либо в страхе молчит, не говоря истину, либо поддерживает вот эту лживую политику российских мерзавцев, мерзопакостных правителей. Я молю Тебя, Господь, приведи к покаянию всю эту страну и разрушь ее как империю, чтобы она больше никому никогда не угрожала. Я молю Тебе, Господи, про те, щоб Ти благословив наш народ. Я молю Тебе про те, щоб Ти благословив нашу армію, щоб Ти захистив наших воїнів і ввів їх, Господи, до перемоги. Попіклуйся про нашу армію. Зроби так, щоб в нашій армії і в наших воїнів було все необхідне. І гарна зброя, і гарні захисні споруди, і гарна техніка, і гарне обмундирування, Господи, щоб було все необхідне. І я молю Тебе про збереження наших воїнів і про те, щоб вони сміливо і мудро витісняли росіян з нашої землі, Господи. Я молю Тебе про захист нашого народу, про те, щоб Ти зберіг людей і на окупованих територіях, і в зоні бойових дій, і на території вільної України, адже, Господи, Ти знаєш, як росіяни по падлючому звіриною обстрілюють наші мирні міста і села. І я молю Тебе про захист, Господи, нашого народу, про мудрість, про збереження нашої нації, нашої держави, Господи. Я молю Тебе про визволення наших полонених, і я дякую Тобі за те, що Ти робиш це, Ти звільняєш наших людей через нашу владу, через наші силові структури, які домовляються з росіянами. Господи, я дякую Тобі за те, що Медведчук забрався з нашої землі, Господи, і ще на одного зрадника в нашій країні стало менше. І за це нам повернули наших воїнів, наших героїв, Господи, я дякую Тобі за це. Я молю Тебе, благослови нас, зруйнуй ці всі російські плани щодо референдуму, щодо Поневолення нашої країни, Господі, щодо вистреблення нашої землі і нашого народу. Взагалі ми бачимо, як вони ненавидять все українське і саму українськість. Господи, збережи нас як націю, Господи. Ми дякуємо Тобі за прекрасну мову, за прекрасну культуру, за прекрасну українську ідентичність, Господи, за прекрасну історію нашу, Господи. Ми дякуємо Тобі, Ти бережеш нас вже майже 2000 років, і ми дякуємо Тобі за це. Господи, я молю Тебе, бережи нас в цьому дні, Господи, захищай від зла, звільни наші окуповані території, Господи, вижени окупантів, твори Твої чудеса, щоб росіяни бачили, що Ти воюєш на боці України, що Ти стоїш за Україну, бо Україна прагне волі і незалежності, і саме до нас прийшли з війною оці російські звірі, які творять такі беззаконня, що не вкладаються в голову, при цьому вони мають нахальство, нахабність називати нас братнім народом. Боже, я молю Тебе про звільнення і захист, Господи, бережи нас в цьому дні. Хай Твоє ім'я прославиться. Вірю, що Ти приведеш нас до перемоги. Хвала Тобі, Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, закликайте до молитви своїх близьких, рідних, знайомих. Треба, щоб вся Україна молилася і благала Господа про захист, про милість Божу, про збереження України, про нашу перемогу. До зустрічі. Хай Бог береже всіх.